Олександр Корпан народився в Криму в родині військового. Його батько 32 роки пропрацював бортовим техніком. Після військового ліцею Олександр вступив до Харківського університету повітряних сил. У січні 2014-го востаннє приїхав до рідного Севастополя на канікули. Україну та присягу не зрадив. Продовжив служити в Миколаєві, майстерно керував своїм Су-25. З майбутньою дружиною Юлією Сашко познайомився в Харкові, куди приїхав на курси. Це було кохання з першого погляду. Два щасливі роки в шлюбі промайнули миттєво. Зранку 2 березня 2022 року вони говорили востаннє. А на третю річницю подружнього життя Юлія забирала з рук президента нагороду чоловіка – Герой України посмертно. Під час виведення техніки з-під обстрілу неподалік міста Старокостянтинів ворожа ракета влучила у літак Олександра. Час катапультуватися був, але знизу аеродром, побратими та житлові будинки. Ціною власного життя капітан відвів охоплену полум'я машину якомога далі і урятував чимало людей. Олександра Корпана поховали в місті Підгайці, що на Тернопільщині, неподалік від могили його дідуся. А на місці його загибелі встановили пам'ятний знак. Шануємо та пам'ятаємо.